Полтавщина святкує національний сорочинський ярмарок цього року, як і завжди, зібрав у себе справжніх поціновувачів українського колориту, національної української кухні та веселих народних розваг. Глиняні горщики, тарілочки, вишиванки, українські віночки. Гостей ярмарку одразу зустрічає містечко майстрів. Аби представити тут свої вироби, вони проїхали не одну сотню кілометрів. Пан Олег привіз із Житомира взуття із коноплі.
Це полотно, яке зроблене з коноплі, домоткано, переважно домоткане, воно дуже корисне для організму людини, а для ніг тим паче. І в такому взутті легко, зручно і комфортно, як, як босиком.
А ця дівчина приїхала із Херсонської області. На ярмарку презентує власноруч створені картини, вишиті стрічками.
Вообще впервые на ярмарке, если честно, для меня это как бы, да, очень интересно, необычно и новое.
Поряд із прилавками з усім цим різноманіттям карбують монети.
Ми карбуємо для відвідувачів Сорочинського ярмарку пам'ятну сорочинську монету з найкращими побажаннями для гостей і їхньої родини.
Не оминув цих козаків і Вадим Ковалевич. З молотком у руках він робить і собі такий сувенір. Після таких нехитрих дій виходить отака монета. Робити це неважко, говорить Вадим.
Легко.
А оцей молоток, він такий важкий? Ні. А на головній сцені тим часом триває церемонія відкриття. Участь у ній беруть представники обласної влади. Вони називають ярмарок подією загальнодержавного значення.
Це місце, де ми будемо показувати свої досягнення, де ми будемо показувати нашу єдність і спроможність, а саме головне, що ми стали тією країною, про яку ми мріяли. Єдиною, незалежною, потужною.
Гостей свята вітає і сам Микола Гоголь, на батьківщині якого вже два століття проходить Сорочинське торжище.
Доброго вам ярмаркування, гарних зустрічей, приємних вражень на цьому чудовому дійстві під назвою Національний Сорочинський ярмарок.
І нарешті офіційне відкриття.
Оголошую про урочисте відкриття національного українського Сорочинського ярмарку. Вітаю!
Цього року участь у ярмарку беруть близько восьмисот підприємців, півтисячі народних майстрів. Деякі з них приїхали здалеку – В'єтнам, Грузія, Туреччина. Розмаїття товарне приправляють на ярмарку українськими піснями і танцями. Запалюють колективи одночасно на кількох сценах.
Побаченим і почутим гості ярмарку залишаються задоволеними.
Тут мы, как видим, представлено много разных культур: Индия, э, Грузия, Азербайджан. Ну, это довольно интересно, потому что э, всегда интересно уз- э, узнать и э, ну, увидеть, э, чем представлены другие культуры.
Для нас усе цікаве. Дуже гарно, дуже весело, дуже екзотично, чи хто знає, як сказати. М, Гарно, гарно. Відпочинок для душі.
Нам сьогодні тут дуже подобається. Ми вперше на такому святі, як Сорочинський ярмарок. Для нас це в диковинку, в новинку. Нам все дуже подобається. Усе хочеться купити, тільки грошей, на жаль, не вистачає на все, що хочеться.
Взагалі ми вражені тим, ну, які люди талановиті, в принципі, приїжджають на ярмарку, і те, що вони, в принципі, роблять тут, ну, дива своїми руками, це, ну, дуже круто.
У Великих Сорочинцях ярмарок триватиме до двадцять першого серпня.